Всіх вітаю! Ви на каналі Сльози Ефіра, і сьогодні буде короткий відос на тему взагалі основних драйверів для зростання крипти, альти в тому числі. Я буду розказувати пункти, де перший пункт — це є найслабший фактор, а останній пункт є найпотужнішим фактором. Тож, почали. Перший пункт — це загалом є Трамп. Чому саме Трамп? Бо він є найслабший, він балабол. Так що Трамп. А саме слова Трампа. Так. Ось наглядний приклад. Трамп бу-бу-бу-бу-бу. Крипта чуть виросла, потім впала. От це вся і, в принципі, і Трамп. Так, тут, в принципі, нема що так сказати, він може таблетку не прийняти і наговорити все, що хочеш. А от наступний фактор, це вже є більш потужний. Другий фактор — це є саме резерв крипти шляхом віднімання в інших. Але це і слабкий тип резерву, бо вони просто забирають гроші в інших і на тому все. Це тільки фонд задній. Так, наступний фактор, це є вже третій, що є вже більш потужним, а саме ETF на монету поки що. Дуже яскравий приклад є Суї. Зараз ми подивимося на графік. От чому саме ETF це є потужна сила вже. Це вже не як з Трампом, що там бу-бу-бу і все. Тут же сидять трохи професійніші гравці, які цим всім маніпулюють. От саме в цьому відмітку, в цьому проміжку було саме ETF і загнали. Наскільки загнали? Ну, першу частину цього графіка я не буду рахувати, бо тут виросло на 400%, тут просто так 800. Що є набагато потужнішим за оці два разом взяті. Бо там Трамп що? На 50% і то біткоін, а це альта. <laughs> Що 50%, а що 80%. Так що ETF це, звісно, потужна штука, але на одну монету це недостатньо для альтсезону. Так, наступний. Це є вже більш потужний фактор. Резерв крипти, в який будуть інвестувати абсолютно всі. Тобто це про фонди, це про пенсійні фонди в тому числі, і взагалі доступно абсолютно всім і кожному. Це, в принципі, зараз через ETF доступно, але немає ще такого потужного регулювання, яке має бути.
Для всіх. Це головне. Оцей фактор є вже набагато потужнішим, ніж ETF. Просто на одну монету. Бо коли підключається саме резерв для всіх, це трохи смахує на XRP, але не зовсім, бо там трохи возня. От зараз ми десь на цьому етапі застрягли, але це дуже потужно. І п'ятим пунктом це і закінчення війни. Чому це важливо? Бо це створює загальний такий фон для інвестицій, не дуже приємний, так би мовити, бо інвестори все одно вкладають в свою стратегію певні от такі ризики, що війна може розгорітися і початися Третя світова. Вони ж там зараз дуже роздувають цю всю історію, там рецесія, Третя світова, бла-бла-бла-бла-бла. Так що це теж дуже важливий пункт, який повпливає в загальному на оцей пункт. І навіть якщо буде просто резерв, і всі можуть в нього інвестувати, це, звісно, супер. Але коли буде і цей фактор, це буде прям пушка. Але от наступний фактор, це вже є прям ультимативною пушкою. І він є найсильнішим з цих всіх, це є друк нових грошей. Це є найпотужніший за ці всі. Але якщо брати вкупі, Трамп є, резерв є, ETF приймаються. Далі у нас наступний етап – це є резерви, війна в Україні і стимуляція. Це все призведе до такого буму, що я собі навіть уявити це все не зможу. Але <laughs> це не обов'язково має прям відбуватися насправді. Бо маніпулятор – це штука досить таки гнучка. Якщо їй цікаво запампити монету, вони це і зроблять. Так що, стосовно стимуляції, це дуже от, яскравий приклад от, стимуляції. От ще скільки часу ми тут пробули через стимуляцію. Там печатали гроші, взагалі, вакханалія просто відбувалася. Там ефір ще раз поставив новий хай. Оцей. Але ми тут, правда, дуже довго зростали. <laughs> 120 днів, ну то таке. Але все одно, ну довго. Я як пам'ятаю, тут прям така возня була з тими свічками, що тут просто вмерти можна було. Так, це видалю.
От такі от фактори я бачу на даний момент. Поки що в нас це є 3 зі всіх доступних. Так що чекаємо на закінчення війни. Навіть якщо буде просто 3 закінчення війни, це все одно дуже добре. Як просто підґрунт цього всього. Дуже сильно повпливає на загальний фон. А війна в Україні, чому, я думаю, має закінчитися? Ну, це, правда, мої догадки. І взагалі, то така собі справа, це все вангувати, бо хрін його знає, що тут може бути. Але я от тут так бачу, що тут вимальовується п'ятихвильова структура. Причому дуже чітка. Дуже чітка. І зараз ми дійшли прям в п'яту фінальну хвилю. Там 142 і 44 блок в загальному. Якщо йдемо, звісно, вище, то там <laughs> без Б. Але я думаю, що скоріше за все буде корекція більшого масштабу, і зазвичай вона буває дуже сильно затягнута. Тобто, якщо корекція відбудеться, то вона буде дуже довгою. Ну, як мінімум років 2. Я так думаю. А в кращому випадку це буде до років 50. Тобто до 2030 ми пробудемо ще в цьому діапазоні. Що, в принципі, для мене як українця тішить даний графік. Бо от якщо взяти російський рубль, то там все дуже-дуже печально, насправді, навіть після корекції більшого масштабу. І там все, ну, дуже погано. Так що, якщо враховувати оці всі фактори, які я тут написав, і якщо Трамп це все справді зробить, бо він зараз вводить всякі податки, мита на все підряд, щоб іменно стимулювати ФРС, понижати ставку. Тобто Трамп вже зробив 3, і він зараз пробує зробити так, нагнав всім апетиту, щоб вони створювали ETF, спробує зупинити війну якось, і стимуляція. От він зараз от над цим працює. Якщо він це все зробить, альтсезон буде просто бешений. От, в принципі, отакі от основні драйвери на даний момент я бачу для всього цього зростання. Всім дякую, хто це подивився. Підписуйтесь і ставте лайки.